Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, значить, прийшов час шокувати вас у нашій програмі «Шок». ШОКоїться. ШОКоїться в Канаді, ШОКоїться в світі, в Сполучених Штатах, в Україні. Все цікаве, що відбулося на останньому тижні, буде в цьому відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, ставайте спонсорами нашого каналу на Ютубі, в Патреоні або Buy Me a Coffee. І почну, як завжди, з економічних новин, трошки політики, трошки цікавинок, які зараз відбуваються. Аби вам було трошки цікавіше дивитися, покажу вам осінній Торонто. Навіть не Торонто, а місто Оквіл. Одне з найзаможніших міст Канади, можна сказати. Їдемо по Дандас-стріт в місті Оквіл, який є справді одним з найзаможніших міст в Онтаріо і, напевно, не тільки в Онтаріо, а в Канаді в цілому. Середній дохід родин, які тут живуть, перевищує 200 тисяч доларів. І це дуже непогано по канадських мірках. Давайте почну з економіки. Економічна новина у нас цікава <laughs> і доволі така непередбачувана, я би і так назвав. Зараз у Торонто відбувається свіфтоманія, або я її назвав би свіфтопляска. Знаменита співачка Тейлор Свіфт приїхала з концертами до Торонто. В Торонто відбувається 6 концертів, 3 вже відбулося, 3 буде на наступному тижні. Більше 500 тисяч туристів приїхало на цей тиждень в Торонто. Реально всі готелі переповнені, Airbnb не з ними ж, ціни виросли в рази. Все Торонто буквально заповнене фанатами Тейлор Свіфт. Я би її назвав більше фанатками, <laughs> така більш дівоча співачка, але все одно, ну, справді таке свято відбувається, і це свято приносить дуже багато грошей в економіку міста. А навіть ось коли Тейлор Свіфт приїжджала до Шотландії, GDP Шотландії виріс, тобто валовий внутрішній продукт. Я не знаю, наскільки виросте валовий внутрішній продукт Торонто, але однозначно грошей з приїздом Тейлор Свіфт в економіці крутиться набагато більше. А навіть така проста річ, як білети, де найдешевший білет на концерт коштував більше 2000 доларів, і купити його свободно було дуже важко. Тому спекулянти, перекупи дуже активно наварюються зараз на білетах, які там можуть досягати 10 тисяч доларів і вище. І дуже багато підробок. Тому будьте обережні, якщо ви таки зберетесь на концерт, дивіться, чи справжні білети ви купуєте. Тому що можна справді бути обманеним і, ну, втратити дуже багато грошей на цьому. І ось така свіфтоекономіка зараз активно <laughs> у нас розвивається в Торонто. До речі, після Торонто вона поїде до Ванкувера, буде 3 концерти в Ванкувері на початку грудня.
Тому не втрачайте свій шанс побувати на такому івенті. Я своїй дружині запропонував, вона покрутила палець у віска і сказала: "Я ще з глузду не з'їхала <laughs> купувати такі дорогі білети". Але було б, напевно, прикольно. Були вже фотографії з концерту, це просто забитий зал, не то що зал, Роджерс Центр, це великий стадіон, в якому відбуваються бейсбольні матчі в основному, і там кількість фанаток просто зашкалює. Друга економічна новина, яка з іншим, как би, полюсом, знаком мінус зараз відбувається, це Canada Post, пошта Канади оголосила забастовку. З п'ятниці не працюють пошти, 55 тисяч співробітників пішли на страйк на трьохдневний. Незрозуміло, домовляться вони, не домовляться. Більше року тривали перемовини, ні до чого не призвело, тому будуть, напевно, страйкувати, поки не будуть виконані вимоги. А вони хочуть простих речей, збільшення заробітної плати. Також неоднозначна ситуація з докерами в двох найбільших портах Канади, Монреальському і Ванкуверському. Періодично бастують докери, люди, які розгружають кораблі, які припливають. Це два найбільших порта. Якщо ці порти стануть, то це може дуже негативно вплинути на економіку Канади в цілому. Тому ось треба домовлятися профсоюзам, піднімати заробітну плату, тому що справді інфляційні процеси, які були за останні 2 роки, доволі суттєво здорожчали життя в Канаді, і заробітна плата не встигає за збільшенням цін у магазинах, за збільшенням цін на оренду нерухомості і так далі. Тому ось люди інколи вимушені йти на такі забастовки. Сподіваюся, що воно буде розрулено доволі швидко, пошта знову запрацює, тому що в нас вже розпочався holiday season, фактично сезон подарунків, святковий сезон, Black Friday вже ось буквально через тиждень буде. І якщо не буде працювати пошта, яка доставляє дуже багато посилок, це буде, ну, непереливки людям простим через те, що, ну, пошта стане. Загалом, якщо брати holiday season, так він вже відчувається, незважаючи на те, що снігу, як ви бачите, в Оквілі немає, але вже всі магазини, вже торгівельні центри вже зробили Christmas Decorations, вже там сидять Санта-Клауси, фоткаються з дітьми, тобто вже так відчувається, особливо коли ви прийдете до великого торгівельного центру, що вже пора купувати подарунки.
Все більше людей починають прикрашати свої будинки. В нас на вулиці вже багато будинків прикрашено. Деякі люди <laughs> починають прикрашати відразу після Хеллоуіна, але в середньому кінець листопада, початок грудня у всіх вже все прикрашено. І вже навіть починаються Санта-Клаус паради. Паради, які збирають людей, які знаменують фактично початок Christmas season. Давайте заїдемо трошки в neighborhood, побачите, які тут будиночки є у нас в Оквілі. Це не найдорожчий neighborhood в Оквілі, але такий доволі приємний. Політичні новини. Політичні новини у нас не було дуже багато. Консерватори не змогли відправити Трюдо у відставку, незважаючи на весь хайп, який був навкруги всіх таких скандалів, інтриги, розслідувань, які були за останні декілька місяців. Трюдо сам не подав у відставку. Консерватори не змогли зробити вотум недовіри. Тому Трюдо продовжує головувати уряд Канади. І, напевно, буде це робити точно до весни, а можливо навіть і до наступної осені, коли будуть призначені чергові вибори. І саме через святковий сезон вже дуже мало шансів щось поміняти у політиці на наступні декілька тижнів. Через те, що просто людям вже не цікаво займатися політикою, людям вже хочеться відпочивати, поїхати кудись в відпустку. Зараз, до речі, починається також пора відпусток. Ціни на поїздку на Кубу, для вашого відома, десь починаються від 3000 доларів. Якась Домінікана буде коштувати 5-6 мінімум, Мексика також 5-6. Раджу круїзи, тим, хто не спробував круїзи, ми ось поїдемо в грудні в круїз із Майамі. Це абсолютно інший досвід. Круїзи – це набагато краще, ніж будь-який готельна відпустка. Колись зніму відео, покажу, як ми їдемо в круїз. Тому політика, як я кажу, у нас така трошки припали новини політичні, але радують сусіди <laughs> політичними новинами. Пройшов трошки більше, ніж тиждень після перемоги Трампа. Трамп вже анонсував свої кандидатури на ключові посади. І ці анонси дуже багатьох людей не те що здивували, навіть шокували. Тому що головний принцип, за яким Трамп висуває людей, це не професіоналізм, а персональна така прихильність до Трампа. Тобто він бажає усюди розставити своїх людей, які будуть виконувати будь-які його забаганки.
<laughs> Я думаю, що цей путь в нікуди, як і, в принципі, розуміють більшість адекватних людей. Але побачимо, тому що те, що його бажання призначити конкретних людей, можуть сильно відрізнятися від дійсності, коли справді підуть голосування в Конгресі або Сенаті за конкретних кандидатур, і це все може дуже сильно помінятися. Побачимо, як воно буде, але точно не буде скучно. З Трампом не соскучишся, я би так сказав. Ніколи буде сумувати з Трампом, він буде максимально веселим в поганому сенсі цього слова. До речі, цікава інформація була стосовно канадсько-американського кордону. Там була також анонсована кандидатура, не пам'ятаю фамілію, людина, яка буде спостерігати за канадсько-американським кордоном, через який зараз доволі багато людей нелегально переходить. Наприклад, там за останній рік було затримано майже 20 тисяч людей за спроби нелегального перетину кордону. З різних національностей, але в основному це мексиканці і індуси. Мексиканці пруть з Канади до Америки <laughs> через те, що доволі довго в Канаді був безвізовий режим між Канадою і Мексикою. І на вимогу штатів Канада нещодавно відмінила цей безвізовий режим. Тепер мексиканцям треба мати візу в Канаду. Тому такі прохавані мексиканці летіли до Канади, а потім переходили кордон, і це їм було набагато легше, ніж перетинати кордон в Мексиці. Також багато індусів шукають кращу долю в Сполучених Штатах, тому що в Канаду їм потрапити легше, а в Штати важче. Тому люди приїжджають до Канади, пробують тут, не вдається, і їдуть собі далі до Сполучених Штатів. Або навіть одразу їдуть сюди з прицілом, того, що вони будуть переїжджати до Сполучених Штатів. Тому Штати намагаються трошки посилити охорону цього кордону, який справді дуже довгий, я не знаю, скільки треба грошей, щоб його посилити, ту оборону. Побачимо, що в них вийде. Сподіваюсь, що трошки буде на кордоні спокійніше, і це не порушить права інших людей. Тому що, ну, наприклад, зараз перетнути кордон, маючи канадський паспорт, дуже легко. Маючи канадський піар, маючи американську візу, трошки важче. З власного досвіду там це може займати навіть декілька годин, коли там велика черга на розглядання вашого паспорта на великих пропускних пунктах. Тому ось Така у нас кордон Америка буде намагатися закрити, не тільки мексиканський, а також канадський. І відносини економічні між Канадою і Мексикою також, і Штатами також можуть бути переглянуті з приходом Трампа. Коли він прийшов на перший свій срок, він, в принципі, похоронив договір, який називається НАФТА. Це тристоронній договір між Сполученими Штатами, Америкою і Мексикою. Він був переглянутий, і умови стали гірше для Канади, ніж були перша версія цього договору. Зараз, можливо, цей договір буде переглянутий також. Що вони там придумають, невідомо, але, напевно, це все знов про ці тарифи, якими Трамп якось сказав, що його найулюбленіше слово – це тарифи. Побачимо, як воно буде. Залишається трошки більше 2 місяців, поки Байден буде офіційним президентом. І дуже сподіваюся, що у Байдена вистачить розуму і вистачить політичної волі захистити американську демократію, зробити якісь призначення, зробити якісь законні акти, які не дадуть Трампу царювати без огляду на Конгрес, Сенат, хоча Конгрес і Сенат також будуть під республіканцями. Ну, коротше, це буде ситуація, коли Зеленський прийшов до влади в Україні, от ця монобільшість, принтер, який печатав закони абсолютно в дурному режимі. Побачимо, як воно буде в Сполучених Штатах. Чи буде узурпація влади? Скоріш за все, буде. Моя така думка, невеселий прогноз для Штатів, на речі, і через це для Канади, тому що все одно Штати є головним торгівельним партнером Канади. Новини України. В Україні у нас, на жаль, відбувається посилення російських агресивних дій, війни, наступ на багатьох напрямках, проблеми з ракетними обстрілами на цьому тижні, буквально сьогодні великий був обстріл. Скандал відбувся між Стерненком і головнокомандуючим Сирським. Стерненко я періодично підтримую, засилаю гроші на дрони. Було дуже неприємно спостерігати, який такий дріб'язкова помста <laughs> від Сирського відбулася. Вони там начебто помирились вже, навіть фото було сумісне, але я думаю, що такі речі не відбуваються так просто. Що такі скандали все одно дають свої наслідки. Ось замість того, щоб воювати замість одного ворога, починаються такі дріб'язкові розборки. А, на жаль, це все грає тільки на руку ворога. Трамп вже почав там Типу переговори, якісь підготовки, закидони насправді. Все, що відбувається, це закиди в інформаційний простір якихось ініціатив, там, а давайте ви залишите Крим, а давайте ви не будете там вступати до НАТО, а давайте ще щось. Ну, тобто прощупують почву, перш ніж реальні почнуться перемовини. Поки не зрозуміло, хто там буде представником від Штатів по українському питанню. Коротше, 24 години пройшло, <laughs> війна ще триває. Напевно, до інаугурації вона буде точно тривати. І Путін зробить все можливе, аби до інаугурації покращити свої позиції на фронтах. Тому ці два місяці будуть дуже важкими для Збройних сил. Закликаю вас допомагати українським Збройним силам, донейтити, перераховувати гроші на все, що тільки можете. Тому що зараз дуже сильно впали донейти, і треба їх поновити. Тому що реально, якщо не ми, то хто? Тому, друзі, дякую за те, що дивились це відео. Допомагайте Збройним силам України, підтримуйте Україну і все буде Україна. Пока-пока.